Квіти, вінки та усміхнене відкрите обличчя на портреті, обрамленому чорною стрічкою. Скорботний список імен наших земляків, які загинули на сході України, поповнився. У Кривому Розі проводжали в останню путь Дениса Бондаря. Його життя обірвалося п'ятого жовтня.
Он артиллерист, он э, на таких пушках, э, ра- рапиры, знаете, такие есть. Вот он артиллерист, находился он, ну, погиб в районе Нового Айдара.
До демобілізації військовослужбовця залишався тиждень. Вдома його чекала дружина, донька і звична робота. У мирному житті чоловік працював на шахті.
Я его знаю с первых, э, с первого дня, э, когда он пришел на шахту. Работал все время добросовестно. Все люди, ни, ни разу не слышал, чтобы о нем плохо отзывались. Товарищ по работе очень надежный, очень надежный. В отпуск приходил, планы у него были, ну, как у всех нормальных людей.
Был, наверное, дней пять э, приезжал в отпуск. Вот дней пять, как он уехал. Такое случилось. Ну, нормальный мужик.
В пам'ять про загиблого земляка сьогоднішній день Кривий Ріг провів у скорботі.